Слухай, от то я коли лежав, помурав, то що мене дійсно надихало, я, от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, флішкою, біля тебе зліва, справа люди, які взагалі, непонятно, як держаться на останнім на чесному і Божому слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому забрали, а він лежить і поняв, він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти, коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще них був такий, що ну взагалі, ну просто як Матер Божа, взяває, піднімаю кожен день. Ведике, знаєш, враження. І ти дивишся, все краще стає, і ти розумієш що цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти стройний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму, якісь неймовірні, просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, яким ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх додому. Ну, це мене дуже сильно тримала.